Нас продовжують мати за дурнів. Новина: сто шістдесят тисяч доларів за місце у списку політичної партії, яка знята з реєстрації на виборах, які ще не проголошені. Ну як вам, друзі, новина? І що це насправді? Давайте будемо розбиратися. Шпальти провладної преси забиті інформацією, гучною новиною про те, що затримали корупціонера. З хабарем у сто шістдесят тисяч доларів затримали Валерія Токаря, колишнього голову партії «Гарант». Хто чув про таку? Чому колишнього? Бо партія «Гарант» уже де юре не існує. Її зняли з реєстрації. Влада зняла реєстрацію, і такої партії нема, а тому вона не може приймати участь в виборах, якби вони були. По-перше, а по-друге, виборів не проголошено, про які гроші, у який список, яких виборів взагалі не зрозуміло. Але уже фото і розтиражували новину, затримали великого корупціонера Валерія Токаря. Я не є послідовником і прихильником цієї політичної сили Валерія Токаря. Ми з ним спілкувалися, дискутували. У нас дуже багато розбіжностей. У мене особисто нерозуміння багатьох їхніх гасел, як економіста, як фінансиста, як колишнього держслужбовця з чималим досвідом і кандидата наук з державного управління, підприємця. Мова не про те, мова про те, що влада нас має за дурнів і, увага, зачищає опозиційне поле, зачищає усіх, хто їй не співає слава і хвала. Валерій Токар може подобатись чи не подобатись, але я його захищаю як того, який принаймні останні півтора року, скільки я споглядаю його дописи і відео в соціальних мережах, виступає проти бусифікації, виступає проти знищення прав і свободи, виступає проти Конституції на паузі і жорстко критикує, не вибираючи слів, Зеленського. А тому я таку людину підтримую, тому що я вважаю, що найбільше зло зараз це Володимир Зеленський, який потакає, підігрує агресору зі Сходу, довів до повномасштабної війни, є очільником корупційних всіх проявів, схем і так далі, і тому подібне. Тому, якщо ми хочемо зберегти країну і зберегтись, то нам треба від нього відмежуватись, його відсторонити. І всі, хто його критикують, зараз під репресіями. Я розумію, що це інсценування. Підсадили, підставили, вкинули для того, щоб запроторити, і вже, скільки є мені відомо, запроторили за рішенням суду Валерія Токаря в СІЗО Лук'янівське. Це відповідь усім тим, які кажуть, чого ти не повертаєшся. Якщо ви хочете моєї смерті, запроторення у в'язницю, то ви таке саме говорите і, певно, таке саме бажаєте Валерію Токарю і всім, хто критикує сьогоднішню владу. Я так розумію?